Вітаю, любі друзі! Я в минулому відео виставляла саджанці молоденькі азіміни. Але крім цього, у мене ще є отакі два деревця. Дивіться, це деревце десь 1,50 м. Ну, воно щось не йшло в зріст. Поки що ось так стоїть. Думаю, вже в наступному році воно гарно піде. А ось, друзі, я цим деревцем дуже задоволена, дуже задоволена. Мало того, що має таку гілку ще збоку, це буде як два дерева. І дивіться, як гарно воно виросло. Були два одинакові деревця, а зараз оце деревце виросло десь 1,80 м. В наступному році треба обов'язково щепити. Треба шукати, де кого купити і прищепити якийсь гарний сорт. Так що ось так, друзі, порадьте мені.